Коли з позиції повертаєшся піцу купити, наприклад, бо вже пізно, ніде не купиш, а тут завжди могли останню там приберегти для тебе.
Дякую! Дякую!
ОККО!
Дякую! Дякую!
Це е, місце зустрічі. Там постійно зустрічалися військові.
Ось так брати, то це ОККО. Якщо ось так закрити, то виходить констаха. Якось такий слоган з'явився — легендарна ОККО констаха.
Це не тільки йде мова про пальне, про заправку, а це йде мова про такий острівок життя.
Омивач, можливо, реп на доріжку бажаєте.
Все посипалось на нас, все, і обладнання, і, і зеркала, ну все, що за нами, ось бачите.
После сегодняшней нашей веселой ночки территория стала еще лучше. Коллеги, машем всем! Вместе мы сила!
Це було місце, де можна перезавантажитись. За цією заправкою був мир.
Якщо говорити про Костянтинівку, в першу чергу я хотіла би зазначити, що там було дві заправочні станції. Тобто ми всі знаємо Д Н чотири і була так само Д Н одинадцять. Д Н чотири була відкрита в дві тисячі одинадцятому році, а Д Н одинадцять була відкрита роком поспіль, тобто в дві тисячі дванадцятому році. Завжди, коли ми відкриваємо заправки, ми створюємо мережу, і коли ми заходимо в якусь нову область, ну ми вже у всіх областях присутні, але коли ми заходили в якусь область, то ми намагалися зробити так, щоб клієнти могли без дозаправки переміщатися між обласними центрами.
Я сама проживала і проживаю в Костянтинівці. Працюю на ОККО з дві тисячі одинадцятого року. Прийшла оператором, працювала місяць і стала менеджером А З К. Приймала участь у відкритті А З К в Донецьку, Маріуполі.
Це був февраль дванадцятого року. Прийшла на нашу заправку Д Н одинадцять. І до моменту закриття я працювала там.
З повномасштабною війною люди по якось ми поміняли, якось цінності помінялися. Ми стали більш друг друга підтримувати, допомагати один одному, якось не втрачати позитив однозначно. Ми так радувалися, коли там до нас приїжджали військові, і вони такі кажуть: ви наш мілітарі хаб, ви наш острів, ну, острівець якоїсь там цивілізації. І ми, у нас так аж мороз по кожі, якщо видно по камері.
Ну, нам так було приємно, ми хотіли це якось зберегти для них це відчуття, тому що вони заходили усі в скотчі, всі грязні. Нам їх так хотілося як приголубити, обняти і там напоїти гарячою кавою. І не тільки, ну, вони так навіть казали, що в, то, що там каву для них безкоштовно вони випили, але ми їх завжди зустрічали з посмішками.
Хлопці знімають, беруть у нас каву і говорять, що хлопцям на передову, і в окопах ползуть з хот-догами, з кавою, побратимами говорять, дивіться, що ОККО передало.
Дякую. Дякую.
Оку!
Дякую. Дякую.
То ті, хто були в ОККО в Констасі, вони зрозуміють мене, наскільки треба віддати шанину цій заправці, е, яка працювала до останнього. Чи є ще в світі такий бізнес з таким досвідом? Просто коли біля будь-якої іншої заправки щось вибухає, вони кажуть: вибачте, будь ласка, ми закриваємось і уїжджають. Коли біля ОККО в Констахі щось вибухало, вони казали: можливо, круасан бажаєте? Є у вас фішка, бонуси, оці, все, все. Вони настільки глибоко інтегрувалися в середовище військових, що вони вже в кінці могли зі своїми цими пропозиціями казати: омивач, можливо, реп на доріжку бажаєте.
Ну, ці заправки дійсно легендарні, і їх роль важко переоцінити, тому що ми забезпечуємо військових, ми забезпечуємо шляхи евакуації, ми забезпечуємо цивільних, які залишаються при фронтових регіонах і містах.
З березня двадцять третього року заправка ОККО стала нашим дуже потужним бойовим побратимом. У нас була з колегами традиція, коли ми їздили до хлопців, перед тим, як ми заїжджали до хлопців в Торецьк на позиції, у нас була традиція заїздити на ОККО, пити гарячу каву, брати їхні фантастичні е, косички з кленовим сиропом. Історія на святу вечерю. Одна з найулюбленіших. Ми поверталися з позицій, і так сталося, що ми заїхали на отакену арматурину, яка торчала з блоку якогось, і ми підрізали два колеса. Слава Богу, що це сталося неподалік заправки, бо дві години, поки ми чекали, що нам привезуть нові шини, ми кантувалися на ОККО. І я дотепер пам'ятаю цього хлопчину, який там був. Він нам подарував цілу упаковку чаю з обліпихи. ОККО – це місце зустрічей, навіть коли не бачилися з деякими військовими довгий проміжок часу з інших бригад, то чомусь ОККО стало таким місцем, де зустрічі неможливо відмінити, тобто там постійно з кимось близьким пересікаєшся.
Місто почали обстрілювати, да? Я хапала своїх всіх людей е, в одну машину, в мене там вісім або дев'ять чоловік сиділо, ну, весь, весь персонал. Я хватала їх в машину, наша заправка була на виїзді, м, е, як на, їхати на Краматорськ. І ми е, уїжджали е, до блокпосту е, на виїзд із міста, поки не, ну, як не утихне, знаєте, і поверталися знову. І е, такий був у нас випадок о, конкретний, коли ми заправку покинули, поїхали на виїзд, і через хвилину, бо там, де ми в тому місці проїжджали на трасі, в то місто був прильот.
От тут на парковці волонтери на Пасху роздавали паски, які потім журналісти або військові завозили на позиції прямо на нуль до хлопців. Е, ну, багато душевних історій тут відбувалось, а зараз вибухи.
Спочатку за нами був мотель, прилітала на мотель, ну ми ж все дружно. Потім прилетіла на саму А З С. Це була неділя. І прилетіла на в'їзді в А З С, там, де був у нас газовий модуль. І нас накрило, повністю накрило землею. Ну, ми написали в групі, собрались усі. І потім через неділю ми від цього, від цього відійшли, працювали. Потім через неділю також приліт до наших сусідів, і к нам в гості прилетів камінь, який кришу, ось був ось такий, його шість чоловіків викатували з заправці. Камню цьому ми дали ім'я Степан, і многі медійні лічності біля нього фотографувалися. Всі знали, ми його викрасили в цвіт нашого прапора. Він стояв на виїзді, на Степанька.
Те, що е, ти розумієш, що це твої люди, твоя компанія, е, це дуже важко передати словами, наскільки це емоційно вражає. З одного боку, е, ти постійно хвилюєшся за цих людей, тобто щодня, щоночі ти хвилюєшся за людей. Е, нас, ще раз повторюся, у нас багато заправок при фронтових регіонах, е, були заправки, які фактично потім прийшли в окупацію, і в першу чергу ти за них переживаєш і хвилюєшся. Але коли от ти бачиш ці фото, відео з передової, коли військові дякують, дякують за хот-доги, дякують за каву, коли з нуля показують фотографії, як вони там смакують піцу на нулі. <laughs> Та? Ну, звичайно, ти розумієш, що це все не даремно, і ти розумієш, що наскільки важливу роль ця заправка і ці люди відіграють в житті наших військових. Це, знаєте, як останній такий е, форпост, можна сказати, це е, такий острівець мирного життя, комфорту, турботи перед, безпосередньо перед лінією зіткнення.
Ми це теж розуміли, і ми теж хотіли, щоб заправки працювали, але ми не могли якби наполягати на персонал і заставляти персонал працювати в цьому місці. Але от наші цілі тут сходились з нашими людьми, бо це от ми з вами говорили про цінності, бо це от прошито дійсно на рівні Д Н К і цінності людей, як в офісі, так, так і на заправках. І тут для нас насправді важливі всі ті заправки, які прифронтові, бо, бо не тільки Костянтинівки, та вони фактично в найгарячішому місці, але ряд інших заправок є теж, на які там регулярно прилітає, і, і ті люди, які там працюють, це, це дійсно герої наші, герої ОККО.
Побіжали в укриття, був прильот. Я кажу, так, швиденько всі в укриття. М, Мої побігли в укриття, я бачу, що приліт був за мостом. Я якраз фото, засняла цю фотку, все знімаю, і опять забіжала ж в укриття. Тут е, ідуть хлопці і кажуть, а що, ви закриті? Я кажу, хлопці, ну прильоти по місту, ну, ну звичайно, ми зачинилися. А вони, блін, а я так стою, кажу, що ви каву хочете? Вони, угу. Я кажу, мабуть, і поїсти. Вони, угу. Кажу, блін, ну швиденько. <laughs> Побіжала я на заправку, вони за мною. <laughs> Стою, все, каву ж випускаю, картошечку фрі бажаєте до бургера, так? Все, хлопець, ну, це військовий же ж бере. Е, я кажу, смачного. І чую такий звук, знаєте, ну, звук ракети. Я, е, це було п'яте вересня, я, я, ще, я кажу, що це мій другий день народження, е, двадцять четвертого року. Я інтуїтивно е, як сховалася під касу, поняли? Ось ми, і, слава Богу, що всі мої були в укритті, одна я була. <laughs> І то ми з хлопцями, ну, прилетіло, понятно, все посипалось на нас, все, і обладнання, і, і зеркала, ну, все, що за нами, ось бачите, що тут були, ну, посипалась вся, вся конструкція. І ми з хлопцями швиденько вибігли, ну, з військовими, вибігли на, вже до моїх, до укриття, і всі почали там, ну, руки труситися. Да, я кажу, це, ну, казали, що ця ціль була, мала, навірно, була ми, тому що до нас приїжджали дуже багато військових, ну, всі майже військові.
Дорогие коллеги, вот, вот, после сегодняшней нашей веселой ночки территория стала еще лучше. Коллеги, машем всем! Вместе мы сила!
Коли обстрілювали заправки, люди проявляли неабияку згуртованість. Заправки дійсно неодноразово обстрілювалися, там каби падали на територію заправок. Заправки фактично повністю були накриті землею, і люди приходили всі як один і прибирали заправочні станції.
Тобто вони фактично постійно турбувалися про це, як про свій власний дім. Це, це було більше, ніж заправка для них. Це реально був як рідний дім, як їхня сім'я. І це не перебільшення, тому що такого рівня згуртованості, ну, важко собі уявити.
Поки знімаємо тут репортаж, де забіжала наша логістика, обнімашки. Це наша, це оця людина, конкретна наша логістика, Євгеній, який возив ці самі безкоштовні хот-доги на АЗК ОККО під обстрілами, і іскали нову, шукали нову дорогу. Якщо та не підходить, та вже прострілюється, шукали другу, але все одно компанія Premier Food <laughs> допомагала <laughs> компанії ОККО пригощати наших військових, <laughs> підтримувати.
Ну, люди тоже хотят, как бы, ну, тоже хотят покушать, и, ну, надо это делать, ну, а хто ще, як не ми?
О!
Треба було щось робити, поэтому ми брали та працювали.
Уже закрыли трассу, уже військові, сказали, что трасса, а, а он нам вез газ. И я, когда подошла на въезд, и кажу ему: "Владимир, вы с какой стороны приехали?" Он каже: "Звідти". Я говорю: "Вы что, ненормальный, там же трассу закрыли". Он каже: "Я еду, такой смотрю, там палає, там палає. Думаю, о, что там? М, ну, вот так вот. Я говорю: "Назад едьте через Крамаху. Вы что?"
Були такі випадки, що військові казали, їдеш на свій страх і риск. Ну, так.
Да, я
Якщо говорити про Д Н чотири, в дві тисячі двадцять другому році ми її, е, е, закрили, але потім через, е, е, сім чи вісім місяців, я вже не пам'ятаю, ну, тобто до року точно, ми її знову відкрили. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми її знову відкрили. Е, фактично, е, можна сказати, що ми відкрили під шаленим тиском з боку Наталії Зеленкової. Так, вона кожен день дзвонила, ну коли, ну коли. Ну і, звичайно, коли ми побачили, що є необхідність відкрити вже другу заправку, ну реально така необхідність була, і ми розуміли, що у нас там є команда, ми зразу відкрили другу заправку. І вже дві тисячі, і вже з дві тисячі двадцять другого кінця року працювали дві заправки, потім була зруйнована в дві тисячі двадцять четвертому році влітку, була теж під обстрілами зруйнована, е, Д Н одинадцять, лишилася працювати тільки Д Н чотири, яка вже двадцять восьмого травня теж, теж була зруйнована під обстрілами. І, е, ну, от, власне, тому більше пам'ятаю Д Н чотири, тому що вона рік фактично працювала одна і була єдиною такою, єдиним форпостом останнім.
В місті вже було е, як, достатньо важко і е, вкрай е, небезпечно. Е, Вже почали залітати дрони, вже ворожі, і, ну, було страшно теж, і, ну, вже, вже капець як було. І м, ми, ми вже вивели е, ці е, кави, хот-доги, вже наша, ну, адміністрація міс-, ну, місцева, да, вона, ну, запретила нам продавати вже, ну, магазини, каву, хот-доги, ну, щоб не було вообще скупчено людей. Е, і е, ми відпускали тільки пальне. Ми розуміли, що нашим військовим е, потрібне пальне, щоб, ну, доїжджати до цих точок, е, тому у нас продавалося тільки пальне. І е, у нас вже був, зробили комендантську годину е, з одинадцятої дня до п'ятнадцятої години, ну, до п'ятнадцятої. Получається, е, чотири години ми тільки могли працювати, але ми працювали. І от в цей день, коли вже е, м- мої е, люди вже, ну, ми пішли додому, м, вже всі було подобно, ЗК було, ні- не було нікого, е, прилетів ворожий дрон. І на слідуючий день ми поїхали, ми пон- поняли, що, ну, ми не змогли далі працювати, тому що згорів, е, як основний наш мозок А З К, е, комунікаційна шафа, де, ну, вся, все обладнання, інтернет, ну, все, все, що могло обезпечувати безперебійну роботу А З К, все згоріло.
Це е, місце зустрічі. Там постійно зустрічалися військові, вони е, йшли е, на лінію зіткнення через заправку, вони верталися з лінії зіткнення е, через заправку. І, е, звичайно, що для них це якесь таке символічне місце стало. І коли е, заправка була зруйнована, згоріла, е, то дуже багато ми отримали відгуків від військових і дуже багато було постів, я думаю, ви їх теж бачили. Військові це теж сприймали як, ну, частинку себе, частинку своєї душі, частинку своєї історії.
Класна заправка була. Можна було, коли з позиції повертаєшся, піцу купити, наприклад, бо вже пізно і ніде не купиш, а тут завжди могли останню там приберегти для тебе.
Ця заправка була важливою частиною екосистеми війни. двадцять четвертій бригаді довелось обороняти Костянтинівку на Торецькому напрямку, до цього на Бахмутському напрямку. Коли я приїжджав сюди як журналіст, це було чи не єдине місце на Донеччині, де була смачна кава. І тут вишукувались черги аж від кас, які знаходились тут, і туди до виходу на вулицю. О восьмій ранку тут можна було зустріти кого завгодно. Це було місце, де можна перезавантажитись і психологічно переналаштуватись до мирного життя. За цією заправкою був мир.
В нас на заправці було дуже багато прапорів. Хлопці з окремих бригад оставляли їх, розписувались на них. І ось після прильоту декілька збереглось, бачите. Вони вже погоріли порохом. Я їх, думаю, що оставити собі на згадку, заберу їх однозначно. Бачите, ось, дякую за підтримку, хлопці пишуть. Всі розписувалися на них. Щось з Костянтинівки забрала. Тому однозначно.
А це мій талісман. Він не
А це Саша, ну він з, да, родом <laughs> з Арменії. Він теж був, він якось навіть поїхав вже працювати на другу заправку, а, але його флаг залишився з нами.
згоріло все.
І він теж зберігся, бачите? Я забрала все на згадку. Ну, бо це було класні часи.
У нас начинался ранок с того, что мы выходили на улицу, а люди, которые мимо проезжали, нам сигналили и здоровались. Вот сейчас даже я ж працюю в Запорожье, потому что выбрать после Константиновки, что я могла? Тільки Запоріжжя, теж город-герой. Ми ж теж там пригощаємо військових. У нас теж по духу обстановочка теж. З, з сім'єю з Констахи ми дуже багато пройшли. Це дуже багато. Це, это люди-герои, которые каждый день приходили на работу, улыбались. У всех же разное настроение. Військові были нервні. И все мы находили общие языки. Тут тоже семья уже, только другая.
Людей організували, ну, когось перемістили, хтось поїхав в Одесу працювати на ОККО, хтось поїхав е, в Дніпро. Е, так, хтось, ну, у нас і на в Полтаві наші оператори працюють. Ну, всюди наші, наші люди, ну, як, з моєї АЗК.
Ми з вами, ми всі живемо в Україні, так? Це означає, що ми віримо в майбутнє України і ми вкладаємося в майбутнє України, хто як може. Якщо говорити про навіть от цю одну заправку, да, яка там Д Н чотири в Костянтинівці, яка працювала до двадцять восьмого травня цього року, то тільки там було закумульовано через продаж пульсів нашого брендового пального порядку один і три мільйони, мільйона гривень. Це ті гроші, які пішли безпосередньо на зброю і техніку для сил оборони.
Це той самий лімітований патч разом з колаборацією ОККО. Е, якщо, наприклад, ось так брати, то це ОККО. Якщо ось так закрити, то виходить констаха. Якось такий слоган з'явився — легендарна ОККО Констаха.
Легендарний А З К. Для всіх це вже стало історією, що дійсно це не була не просто заправка, де могли просто заїхати, там заправитись, випити кави. Е, Дуже багато військових, які писали також, що дуже багато важливих рішень приймалося на тій заправці. І звісно, що так само оцей патч – це згадка і це пам'ять, е, це історія.
Якщо говорити про е, заправки, які були втрачені е, у зв'язку з окупацією, е, то це п'ятдесят заправочних станцій. З них в дві тисячі чотирнадцятому році ми втратили порядка тридцяти семи заправок. Це Крим, Донецька, Луганська область. І, і ще тринадцять заправок, от, власне, в дві тисячі двадцять другому, з дві тисячі двадцять другого року попали під окупацію. Якщо загалом, то ми оцінюємо наші збитки станом на сьогодні десь порядка ста двадцяти мільйонів доларів. Разом з тим, от, ну, найбільша втрата – це, звичайно, люди. І от вже після закриття заправки ми дізналися сумну новину, що один з працівників заправки, ви, напевно, теж про це знаєте, Олег Носенко, він був і молодшим оператором, і оператором на Костянтинівках, працював вже дев'ять років. І вже після закриття заправки він під час обстрілів загинув.
Ми розуміли, а хто, якщо не ми? Не ми. Ну, ми там єдина держава, і, і держава підтримує своїх військових, ОККО підтримує військових, а ми вже як в тилу, да, чи як вже на лінії фронту, да, ми підтримуємо людей. Ми розуміли, що військовим це потрібно. Вони просто радувались, хлопці, коли їх зустрічали дівчата усміхнені, а навіть хлопці у нас працювали, і майже, ну, може, комусь треба було приобняти там, <laughs> і просто щось розказати, якусь історію. Ну, всі до нас приїжджали і радувалися, як острівок не тільки цивілізації, але й якогось маленького щастячка. Ну, якось так. Да, і ми розуміли нашу важливість, і що, що, що ми робимо не, про, не просто, да, на роботі, а що ми робимо щось важливе для нашої країни.